Привітики! Доброго дня всім бажаю, мирного. Так, сьогодні нове відео виходить на каналі. Мене звати Галина, і ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Я в Італії 20 років, 18 з них за італійцем заміжня. Так що випускаю відео про своє життя в Італії. І запрошую всіх дивитись. Всім буду вдячна. Така я довольна сьогодні. Пам'ятаєте цей вазончик, я вам показувала, що не цвіте вже скільки років, 3. Подивіться, що вже викинув. Я довольна, як слон. Не цвів, не цвів. Тільки я на відео сказала, що не цвіте. <laughs> Він викинув квітку у мене після 3 років, не знаю скільки на мене, 3 роки він стоїть отак. Покажу вже, як розцвіте ще раз. Так що довольна сьогодні. Мій вазончик рішив зацвісти. Це я на нього наговорила, а він тепер обідався і викинув квітку мені. Ось так моя кала буде. Так, сьогодні субота, я прибираю в квартирі. Цілий тиждень прибираю в других, а субота в мене мій день в моєму домі, в моїй квартирі. Ось мій ще один букетик, бачите, з бісера теж. Тут біля мене, біля ліжка стоїть у мене в спальні. Так що сьогодні прибираю, потім буду вам робити відео, монтувати після обіду. Ось трошки кусочок моєї спальні вам покажу. Потім покажу краще колись. Зараз поки що так. Ось купив мій чоловік, захотів оцю таку штучку, щоб робити такі, типу, вафлі. Хто знає хороший рецепт, тут на одну порцію. Це зранку він як снідає, то буває, що він такі оці, як їх, вони панкейки чи як робить, то він вирішив отут їх робити. Так що, хто має хороший рецепт таких вафель чи панкейків, напишіть. Як будемо робити. Ось така штучка. Дівчатка, сьогодні відкриємо ще одну нашу коломбу пасочку, яку ми купили. Ми до Пасхи, до свята їмо ще їх декілька пробуємо. Тому що хочеться попробувати всяких смаків, а на Пасху потім вже їмо така так само, яку купимо вже іншу.
Але не судіть, не кажіть мені, що там піст і не можна, і то, і сьо. В Італії тут ніхто не соблюдає той піст. І я його і вдома ніколи не соблюдала. Ну, так виходить, що я не цей. Моя бабуся тільки робила, мама трохи деколи. А я вже виросла в таких обставинах, що не соблюдала. Ну, ось це така шоколадненька, це буде смачна. Я вже бачу, горішками посипано тут. Вау. Ну, ось бачите, яка зблизька така. Ням-ням. Зараз розріжу так, щоб ви подивились, бо я її зараз їсти не буду. Ми зранку їмо. Це обід. На сніданок, ось, бачите. Такий крем, як показаний на малюнку тут. Ось він. Два типи крему. Фісташковий і якийсь шоколадний, чи який він там. Ось так. Карамельовий. Смакота. Так, дівчатка, ми такі українки, що ми привикли все робити, і ми швиденько там бігаємо, ходимо. Я вже колись розказувала також про це. Спішимо завжди кудись. І нас дратує, коли італійки помаленьку, кругом, все. І вони хорошо виглядають. Я не кажу, що усі, хоча вони всі майже за собою слідкують. Є такі поодиночні випадки, яким все рівно на свою зовнішність, але вони не так, як ми, що стараємося і працювати, різні роботи, хто які робить, і ще й за собою мусимо тримати себе в формі, як кажуть. А італійки, вони в домі вони набирають собі працівниць, щоб прибирали. Деякі сім'ї, в яких побільше грошенят, то вони взагалі і навіть їм там і готовлять люди, за дітьми дивляться, дітей в школу, в садик відправлять. Це вони на все собі нанімають робітниць. І в них залишається дуже багато часу для себе. От, і чоловік їм повинен дати на все, щоб до парикмахера сходити, щоб зробити собі нігті, манікюр, педикюр, гель-лак і все остальне. І до лікаря, і туди, і сюди, і зуби полічити. От, бо які не працюють жінки, то їх обов'язково обезпечувати чоловік.
Так що хтось мені колись писав, що італійок там закривають удома і нікуди не впускають. Якщо чоловік працює, то вона має сидіти вдома з дітьми і готувати. Це ж такий бред, як кажуть, сивої кобили. Це колись, може, так було, і то на Сицилії. На Сицилії було таке довгий час, що жінки, чоловіки працювали, для жінок це було постидно працювати, бо вона мала бути домохазяйкою, все мало бути там чікі-піки вдома. От. Так що і вдома в себе я так само прибираю сама, ніколи нікого не нанімала. Колись жили з свекром ми, з чоловіком на початку, то так само в них була вдома прибиральниця, яка приходила до мене, мій свекор мав, яка приходила там раз чи два рази на тиждень. Коли я прийшла, я сказала, що буду я всім займатися, все робити, що треба по дому. Хоча я теж працювала і все, але ж робила і по дому теж все. Так що, може, воно і неправильно, не знаю, дівчатка, як у вас, хто в Італії живе, може, так само є в таких ситуаціях, як я, що заміжні за італійцями. Пишіть мені, в кого як воно працює, чи у вас так само є якісь прибиральниці, чи немає, чи ви самі то все робите. Але я не хочу нікого. Я могла би так само хоча б раз в тиждень, щоб до мене хтось приходив і платить, але я не хочу. Я ходжу до других прибирати і буду до себе додому когось звати. І не хочу, щоб мої речі там трогали, ніхто нічого не знав, що у мене тут робиться вдома. Мені якось воно неприємно, наприклад, що чужа людина приходить додому і твоє все трогає. Якби я була, може, якби я була мільйонеркою, <laughs> то може би і мені було воно до одного місця, там що, і не знаю. Не знаю, якби я себе навіть повела, якби я була мільйонеркою, але <laughs> на даний час я не є. Так що так. І ще, дівчатка, хочу показати, хто там каже, що у мене така стрижка, обсмоктане все. Подивіться, чого в мене обсмоктане. У мене нормальна стрижка, я не знаю, видно вам, не видно. Нормальна стрижка собі. Обсмоктане. Така стрижка мені тільки така йде. Більше мені нічого такого не йде. Ну, ще, може, коротше трошки. Але я хочу трошки довше, щоб відросло ще. Не знаю, буде мені йти чи ні. От. То обсмоктане, то іще щось. <laughs> І подивіться, колір у мене, все в мене в порядку. Волосся не обсмоктане, все хорошо. <laughs> Так що, <laughs> далі. От, запрошую знову вас на каву зі мною, як завжди. Кофійок.
Без кави нікуди тут в Італії. Так що я вже казала, що кава у них як наркотик. Це хто попробував цю каву, той вже без неї не може. От, буду далі вам ще розказувати, показувати там деякі рецептики. Потім ще до Пасхи також познімаю відео, як тут і до дочки, як поїдемо, як ми там, що ми там приготуємо, покажу вам. От і сьогодні ще покажу ще одну пасочку, яку ми відкрили вже, <laughs> і будемо лопати зранку до чаю, до кави, до чаю ні, кави. От, відкрила спеціально зараз, щоб ще вам показати. Я вже одну показувала, яку ми з'їли вже з какао зверху. То нам не дуже сподобалась, а це вже інша. Ну, це добра. Я чуть-чуть попробувала, то це дуже смачна. Так що буде далі в відео. Ось таке сьогодні відео, дівчатка. Ось мені дуже подобається сорочки носити. Я у чоловіка, які на нього трохи вже малі, забираю собі сорочки. <laughs> Хоча в мене є свої, але мені подобається така, щоб вона була широченька, щоб вона була свобідна. І бачите, тут лляна, вона хороша, він її пару раз одів. Я собі забрала. Ну, трошки вона на мене така, але мені такі подобається. І взагалі я люблю дуже сорочки, дуже люблю носити сорочки. От, пишіть, як у вас діла з цим обстоять. <laughs> От, і сьогодні таке відео вийшло. Так що до нових зустрічей, до нових відео. І мої співчуття усім в Кривому Розі, в Харкові, хто де загинув у нас в Україні, там дітки особливо, дуже жаль. Співчуття всім батькам, всім родинам. А світ мовчить. В Італії так тільки пару секунд показали. Ну, от, сказали, що дев'ятеро дітей померли. Але це мимольотно, не так, як вони показують про других отих, де ви знаєте за кого. Я не буду сильно називати, бо тут може цей, не знаю, як тут зреагує цей YouTube. От, там більш подробніше розказують, а в нас мимольотом отак наших пропускають. Не дуже хочуть розказувати. Ну, але ж нічого. Так що мої співчуття усім. Ой, надіємося, що це вже все закінчиться. Накінець-то. Так що до нових відео, до нових зустрічей. Всім бажаю добра і миру.